Вітаю, друзі! Сьогодні рубрика «Будні антиквара». Що купив, що продав, потрохи розповім. Звісно, спочатку розповім те, що я купив. Купив небагато, більше продав. Зараз більш детально розповім. Мої покупки з барахолки ви вже бачили в попередніх відео. А серед оголошень купив я машинки, фотоапарат з годинником, готувальні. Ще на днях купив настінну тарілку та статуетку. Це я вже показував у минулому відео. Так що приємного перегляду, заварюйте чай, каву, беріть смаколики і дивіться, що цікавого купив та продав.
Закупка на адресі: купив «Зеніт» з об'єктивом Геліос 44-2 та годинник з позолотою.
Ось що придбав, це фотоапарат «Зеніт» з об'єктивом Helios. Один із самих цікавих об'єктивів, що ставилося на «Зеніт». Трохи запізно записую це відео, тому що фотоапарат вже продав на Віоліті майже за 1500 гривень. Такий годинник позолота, маркування АУ10. Поки що не продаю. Як не збирається в мене невелика кучка годинників в позолоті, тоді буду виставляти на Віоліті. Зазвичай, коли багато годинників в позолоті, більше людей цікавляться, щоб не переплачувати за доставку. Тому, якщо їх багато, то і за конкуренції можуть позмагатися і нормально накидати грошей.
Навіть у неділю увечері не можу спокійно пиво попити. Робота. Приїхав на зустріч, зараз покажу, що буду купувати. Є цікаві речі. І так, купив тут парфуми радянські, нічого такого цікавого. А цікаве ось тут. Це залізні машинки радянського часу. Стан не дуже, але є дорогі. Зараз покажу детально.
Те, що вдалося купити, трохи металобрухту. Ось така вантажівка «Геолог». Тут немає гусениць. Скоріш за все не працююча, таке металобрухт. Оця найцікавіша, не дивлячись на поганий стан, вона може коштувати приблизно 1500 гривень. Був би стан кращий, ціна була б 3-4 тисячі гривень. Така вантажівка, схожа на попередню. Не знаю, може гривень 500 буде коштувати. Такий молоковоз, я не знаю, скільки може коштувати, не знайшов інформації, буде на Віоліті виставлено. Така некомплектна пушка. Також не знаю, що по ціні, думаю, що недорого. Також кабіна, також не знаю, скільки буде коштувати. Ось така закупка, є ще пару парфумів, але вони там зовсім прості, нічого цікавого.
Забрав цілу коробку з посудом, дуже багато, він важкий, я не знаю, кілограм 40 важить. Дуже багато посуду, зазвичай я посуд не купую, але віддавали за символічні гроші, тому вирішив забрати. Зараз буду все носити з машини у квартиру, тому що зараз не понесу, дуже важко. Це майже весь сервіс, що я купив Мадонну. Купив не забагато за символічні гроші, але продаватися, напевно, буде довго, тому що посуд довго продається. Що найголовніше, це виробництво НДР, Німецької Демократичної Республіки. А то буває ще Чехословакія та Польща. Вони зовсім не ціняться. Це ще більш-менш піде. Майже всю Мадонну розпродав. Все, що залишилося, і трохи тарілок є ще вдома. А так майже все продав. Дуже вигідно вийшло продати Мадонну. Купив за символічні гроші, розпродав на пару тисяч. Зараз приїхав в Рясне 2, в мене тут закупка. Зараз покажу, що я придбав. Цікаві речі, вперше таке купую. Купив готувальню, це дуже великий набір. Вони такі ціняться, менші не дуже сильно ціняться, а великі ціняться. Два штуки придбав, два однакові. Дивився по ним, мінімальна ціна за набір бачив 700 гривень. Ну, думаю, близько 1000 гривень можна буде продати.
Вчора підписник вночі під'їхав і обмінявся зі мною на монети. Придбав в нього ось таку цікаву штуку. Замість цього віддав дві монети України. Це в нас сигаретниця. Ось сюди вставляються сигарети, і так воно тут зберігається. Досить нечаста річ. Є трохи слідів часу, трохи корозії, а в цілому функціонує. Тут заводиться, щоб грала мелодія. Цікава річ. Радий, що вона потрапила мені до рук. Можна сказати, така іграшка. Можна трохи погратися, поки не буде продана. Що в мене вийшло по продажам? Через OLX продав статуетку Джигітовку, це чавун. Вона в мене в продажу була приблизно 1,5 місяці, продав через OLX доставку за 3600 гривень. Заробив на ній 1000 гривень. Далі продав тигра. Тигри в мене також вже давно, продав колекціонеру знайомому за 1200 гривень. Ця статуетка вже в мене давно продається.
Спершу я пропонував знайомому колекціонеру цю статуетку, але я не міг доказати, що це радянський вироб, але вчора гортав каталог і знайшов цю статуетку в каталозі. Тепер я знаю, що це радянська статуетка, визначив фабрику, на якій вона була виготовлена, і тому колекціонер в мене її купує. Ось в чому є користь каталогів, тому що не все можна знайти в інтернеті. Я цю статуетку шукав в інтернеті, в інтернеті писали, що ЛФЗ, Городніця, що тільки не писали. Але це все неправда. До речі, клейма тут немає, тому важко було визначити. Але статуетка знайшла свого постійного господаря, і на днях передам цю статуетку людині. Статуетка Плясуня вже давно, здається, в березні купував цю статуетку на барахолці, але тільки нещодавно передав колекціонеру, тому що все ніяк не могли зустрітися, і вона в мене просто стояла, збирала пил. Продав я цю статуетку за 700 гривень. За останній час продав дуже багато мельхіору. Точний підрахунок не вів, ну приблизно на 5 тисяч гривень продав мельхіору. В основному мельхіор, котрий я купував ще в лютому місяці, там дуже багато купував мельхіору. Кому цікаво, закріпив відео з цією закупкою. Вже розповідав, що купив на барахолці фотоапарат Canon. Цей фотоапарат виявився не дешевим, хоч мені казали, що це дешевий і не треба братися за нього. На Віоліті вдалося його продати за 2100 гривень. Доволі непогано, тому що я його купив всього-навсього за 100 гривень. Підписнику продав знак Євро 2012 за 150 гривень. Продав статуетку Бульдога, купив цю статуетку на Віоліті і швидко перепродав колекціонеру. Також продав у неділю багато сервізу Мадонна на 2600 гривень. Ще трохи залишилося, можливо, приблизно на 1000-1500 гривень. Сервіз хотів викидати на смітник. Я викупив його за символічні гроші. Заплатив нормально, не 2 копійки, ну все ж таки набагато більше я на ньому заробив. А людина збиралася викидати на смітник. Те, що показував відео з машинками, котрі я придбав, я три машинки продав за 3200 гривень. Вдалося продати ці машинки через TikTok. Виклав відео в TikTok із машинками, котрі я купив. Людина зі мною зв'язалася і запропонувала 3200 гривень за три машинки. Чому я погодився? Тому що мене це влаштовувало, не треба було платити комісію Віоліті, і людина купила в мене ці машинки по ринковій ціні.
Людина займається реставрацією та колекціонує ці машинки. Тому я радий, що ці машинки попадуть в руки до людини, котра зможе надихнути в них нове життя. Срібло, що я вам показував, закупка багато срібла купив, продав цього срібла на 7800 гривень. Серед цього срібла найдорожче це браслет, я його продав за 3800 гривень. Дуже чудовий гарний браслет, без дефектів, буде радувати нову господарку. Також продав шаховий годинник, продав його за 250 гривень через Віоліті. На барахолці він в мене стояв по ціні 350 гривень, ніхто не хотів купувати. Я вирішив швидко його продати, тому що займає місце, а сам предмет недорогий. Тому швидко його продав на Віоліті за 250 гривень. Також продав дві статуетки, це Європа, статуетки з дефектами, але все одно вдалося продати одну за 500 гривень, іншу за 800 гривень. Якщо було б цілі, особливо друга за 800 гривень, я бачив ціну на Віоліті, це не прохід, це людина хотіла за таку суму продати, там щось приблизно 5 тисяч гривень було за цілу таку статуетку. Вона дійсно цікава, гарна статуетка, але, на жаль, мені потрапило до руки з дефектами суттєвими, тому ціна 800 гривень. Можна було би дорожче продати, але вона займала багато місця і можна було її пошкодити ще сильніше, тому швидко її продав. Також на барахолці продав ЗІЛ за 1000 гривень. Я хотів за нього 1200, ну так як багато людей підходило і пропонувало мені 1000 гривень, навіть за 1100 не хотіли купувати, я вирішив, що треба продавати за 1000 гривень. І нехай радіє той, хто останній мені запропонував 1000 гривень. Тепер ця машинка в його колекції. Також на барахолці та на Віоліті продав багато різних дрібниць, приблизно на 5-6 тисяч гривень, точно я не рахував. Всього приблизно продав на 35 тисяч гривень. Це за 7-10 днів продажів. Звісно, це не прибуток, це лише товарообіг. Який прибуток з цього, я вам не скажу. Комерційна тайна, можете вважати це так, щоб менше було хайпу від того, за скільки купую, за скільки продаю. Я не завжди купую там прям дешево, щоб заробити там в 5-10 разів більше. Мені іноді достатньо, якщо ліквідний товар, купити там за декілька тисяч гривень, щоб заробити 500 або 1000 гривень на товарі. Тому що люди дивуються, чому я їм пропоную за статуетку 50 гривень, а я її продаю за 150 гривень, це в 3 рази дорожче. Ну, вибачайте, ну, 100 гривень на предметі, котрий треба відмити, відчистити, сфотографувати, виставити на продаж, заплатити всі комісії, або з собою таскати на барахолку з ризиком розбити статуетку. І тут я всього-навсього там 100-150 гривень на цьому заробляю. Ну, якось це мінімальна такса на мої послуги. Я ж не пропоную за статуетку 50 гривень і хоча знаю, що продам її за 1000 гривень. Я так не роблю. Я ціни формую по різним причинам. Ліквідність або неліквідність товару, тобто наскільки швидко він продасться. Які є витрати додаткові, це комісія, реклама, пакування і так далі. Чи хочу я братися за цей товар? Наприклад, сервіс Мадонна. Я посуд не купую, тому що він дуже об'ємний. В мене немає місця, де зберігати посуд. Тим більше постійно возити його на барахолку, а він в основному продається на барахолці. Так як через інтернет продавати важко, так як і пакування і доставка буде коштувати немалих грошей, посуд продається в основному на барахолці. Ще хочу розповісти історію. Якось мені людина телефонує з мого оголошення і пропонує картину. Я картинами не займаюся, тому що я не експерт по картинам. Але людина все одно починає мені розповідати, що за картина, що зображена. І розповідає, що ця картина привезена з Європи в 60-ті роки, та передається ця картина з покоління в покоління. Тобто спочатку бабусі була, потім у його батьків, а тепер потрапила до нього, і він хоче її оцінити, за скільки можна продати. Але коли він почав мені описувати, що зображено на картині, мені трохи стало смішно. Тому що в мене була така картина ще в Мелітополі, «Княгиня Тараканова у в'язниці». Я добре її пам'ятаю, тому що коли я її купував, я також думав, що вона дорога, а виявилося не дуже. Я її ледве продав за 300 гривень на барахолці мелітопольській. А у людей ця картина приходила із рук в руки 60 років, з надією, що вона дорого коштує. І сама картина навіть не має рамки. Тобто це просто каркас з полотном і якийсь художник розмалював.
Сама картина, я вже не пам'ятаю, в якому музеї знаходиться сам оригінал, а копії, я так зрозумів, в один час полюбляли малювати. Саме не писати, а малювати. Тому що писати – це творчість, а малювати – це перемальовувати. Я людині пояснив, що навряд чи ця картина чогось може коштувати, ну, порекомендував, нехай сходить до інших експертів, у них запитає. Ну, це 100% не оригінал і, скоріш за все, аматорська робота. Тому, на жаль, зря переходила ця картина із рук в руки на протязі довгого часу. Ще я трохи купив собі під інвестиції, трохи монет, трохи банкнот. Зараз зроблю вставку. Приїхали до мене посилки, це мої інвестиції. Зараз розпакую та покажу, що купив. Так, зараз зроблю паузу, відкрию коробки та покажу. Так буде швидше. І так, перше це мені прийшло. Це набір до 30-річчя незалежності України. Особливість такого набору те, що тут банкноти всі однакові. От як бачите. 6 банкнот з такою печаткою 30 років незалежності України від 20 до 1000 гривень. Тираж у конверті 3000 штук, у клясері альбомі 2000 штук, всього 5000 штук на Україну. Але ці банкноти потрохи йдуть на Європу, тому що вони унікальні тим, що вони мають однакові номери. 6 банкнот з однаковими номерами. Я вже маю близько 10 наборів таких і далі інвестую. Інвестую 10% від своїх доходів. Далі для свого сина придбав на інвестицію ось такі роли з монетами. Це тероборона з голограмою. Тираж, здається, 20 тисяч штук, якщо не помиляюся. Ось такі роли ЗСУ. Це Антонівський міст, ППО, запечатані роли, ще сили підтримки та командування ЗСУ. Ці роли мені обійшлися в 2,5 тисячі гривень, і з часом вони будуть дорожчати, тому що тираж таких рол всього-навсього 20 тисяч, а їх вже розпаковують. І тому запечатаних все менше і менше становиться. Через декілька років можна буде ось таким набором продати за непогані гроші. На цьому все. Будні антиквару. Друга частина. Розповів, як займаюся антикварним бізнесом.
Так, звісно, в мене немає там крутих предметів на продаж, немає мільйонних обертів по товару, але я займаюся своєю улюбленою справою, потрохи навчаюся, розвиваюся. Головне, що в мене є достатньо вільного часу і мені не треба на когось працювати. Це для мене головне. На життя більш-менш вистачає, звісно, поки що не можу собі дозволити все, що мені хочеться. А звісно, хочеться свій рідний дім, але до цього йду поступово. А ви бережіть себе. Дякую вам за перегляд. До зустрічі у наступних відео або на барахолці.